Вітаю! Сьогодні ми будемо знаходити відстань між двома точками, що задані координатами. На даний момент ми маємо точку А з координатами 4, 3 та точку О з координатами 0, 0. Але для того, щоб нам було місце для побудови різних рисунків, я координати точки О записувати не буду. З'єднаємо їх відрізками. Власне, довжину даного відрізка нам потрібно буде знайти. Як ми зможемо це зробити? Для цього також є в нас можливості. Ми можемо спроектувати із точки А на вісі абсцис точку і одержати, що вона попаде в нас в точку А1, назвемо її, з координатами 4, 0. От попала дана точка. Буде тут прямий кут, тому що ми опустили висоту під час проектування. І відстань, яка буде знаходитися в даному місці, буде дорівнювати, власне, ось цій відстані, що в нас є на вісі ординат. Вона дорівнює трійці. Тобто ми зараз запишемо, що там у нас буде от трійка. Тут у нас відстань буде дорівнювати 4, тому що від 0 до четвірки відстань логічно знаходиться, що буде 4. Все, що нам потрібно буде знайти, це, власне, гіпотенузу трикутника. Ми тут позначили були точку А1. От. Тобто у нас є трикутник ОА1А, він прямокутний, і треба за теоремою Піфагора знайти довжину гіпотенузи. Це робиться досить просто. Ми будемо писати, що АО або ОА буде дорівнювати. Для початку треба знайти суму квадратів катетів, тобто буде 4 в квадраті плюс 3 в квадраті, і все це буде записано під коренем. Ми тепер будемо рахувати. 4 в квадраті це у нас 16, 3 в квадраті у нас 9. Якщо ми їх додамо, одержимо 25. Добудемо з нього корінь, буде 5. Таким чином ми дізнаємося, що тут у нас буде 5 одиниць або 5 одиничних відрізків відстані від 0 до точки А. Давайте спробуємо замінити координати точки А іншими якимись числами. Тобто буде x нульове та y нульове. Або x перше, y перше, в довільному порядку. Тоді відстань від точки А до початку координат буде записуватися як x нульове замість четвірки, плюс y нульове замість трійки, підноситься до квадрату. І, власне, я вас вітаю, формула, якою ми з вами користувалися, виводиться саме таким чином. Але що робити, коли у нас буде не початок координат і якась ще точка, а буде дві довільні точки на площині?
Наприклад, ми поставимо точку А в даному місці, а точку Б ми захочемо поставити тут. І ми захочемо знайти от таку відстань. Як же це зробити? Власне, знову нам буде потрібний прямокутний трикутник, але дещо просто більше в нас буде побудов. Ми тепер на вісь іксів будемо проектувати не одну точку, а обидві. І будемо знаходити ту відстань, яка буде знаходитися ось між цими двома проекціями. Це відстань від одинички до 4. Власне, ми ближче до нашого трикутника це зобразимо. На одну клітинку в даному випадку вище. Тут буде ніби як під прямим кутом. Тобто ось дана відстань і ця будуть однакові. Як їх знайти? Нам би прийшлося би від 4 віднімати 1, щоб знайти. Там буде 3. Ми чітко бачимо, що там саме 3 клітинки. Схожу ситуацію ми будемо мати, коли будемо проектувати точку А та точку Б на вісь ординат. У нас знову попадає от в одиничку і попадатиме в трійку. І нам буде потрібна от така відстань. Для зручності ми її спроектуємо аж сюди, в дане місце. Як ми її будемо знаходити? Ми від найбільшого значення, від трійки будемо віднімати менше одиничку. Розумію, що зараз вам здається, для чого я писав 4 мінус 1 та 3 мінус 1, якщо можна було написати 3 та 2 відповідно. Це буде вам потрібно пізніше для формули. Власне, ми могтимемо далі скористатися теоремою Піфагора, виглядатиме для нас це приблизно так, що відстань між точками А та Б буде дорівнювати 4 мінус 1, що підноситься до квадрату, плюс 3 мінус 1, що підноситься до квадрату, і добувається, власне, із них квадратний корінь. А тепер ми вже віднімаємо. Буде 3 в квадраті, додати 2 в квадраті. 3 в квадраті ми одержимо 9, 2 в квадраті це буде 4. Якщо додамо, одержимо 13. Тобто відстань буде корінь з 13. І це абсолютно нормальна відстань. Не потрібно вважати, що, о боже, в мене відстань виявилася з коренем. Більшість відстаней буде у вас одержуватись саме з коренем, так що це нормально. Що ж, давайте спробуємо зробити з цього формулу. Наприклад, в точки А будуть координати, оскільки вона перша, хай буде x1 і y1. А B вона у нас йде далі, нехай буде x2, y2.
Як же записати формулу, щоб знайти довжину відрізка АБ? Нам потрібно буде від точки Б, від її координат, віднімати координати точки А, тобто від х2 віднімати х перше. Брати в дужки і підносити до квадрату. Це замість 4 мінус 1. Так само ми матимемо зробити з y. Від другого y, то що в точці Б, потрібно буде віднімати той y, що в точці А. Теж піднести до квадрату, і це буде замість 3 мінус 1. І все, що потрібно буде зробити, це записати під коренем. От, власне, і все. У нас ще одна формула готова. І, власне, ця більш універсальна, ніж та, що була попереду. І нею ми якраз будемо з вами користуватися, щоб знаходити відстані. Тоді вже не треба буде будувати координатну площину, і так як ми це робили, вимірювати і дивитися, де які будуть відрізки, які в них будуть довжини, щоб познаходити через теорему Піфагора ці відстані. Цей варіант дозволить вам зробити це більш швидше, без додаткових побудов. В першому номері у нас є тільки одна точка, назвемо її точкою К, і з координатами, допустимо, 3 і 7. Я взяв числа абсолютно довільні. Може бути з мінусом, до речі. Візьмемо, нехай буде мінус там. Нам потрібно знайти відстань від цієї точки до початку координат, тобто, власне, знайти довжину відрізка ОК. Для того, щоб це зробити, нам потрібно буде від координати точки К, від мінус 3 та 7 відняти координати точки О, а в неї там нулі. Тобто, власне, під коренем у нас замість різниці, да, наприклад, мінус 3 мінус 0, для чого це буде сильно класно робити? Ми будемо брати просто мінус 3 і брати його до квадрату. І плюс 7, що підноситиметься теж до квадрату. Мінус 3 в квадраті, коли будемо підносити мінус на мінус дасть плюс, а 3 на 3 – 9. Тобто даний мінус не буде впливати на наш приклад і він ніяким чином не змінить значення кореня, якщо він там буде чи його б не було. Тому у нас буде 9 плюс 49. Власне, все, що треба зараз зробити, це додати. Ми одержимо 58, і у нас буде корінь з 58. В дужках треба дописувати одиничних відрізків або одиниць, от крапка. Власне, все, номер 1 ми з вами вже зробили. В другому завданні нас також будуть просити знайти відстань між двома точками. І ми маємо знайти довжину відрізка АБ. Робимо це аналогічним способом. Від координат точки Б відніматимемо координати точки А. Для зручності можна записати їх одну під одним. Тобто записати спочатку мінус 4, потім мінус 2, це, власне, точка Б вся, а під нею записати точку А.
Щоб була цифра під цифрою, і вам тоді не прийшлося би дуже довго співставляти, а які цифри, з якими вам потрібно буде додавати чи віднімати. Це в нас під час наступної теми вектори теж буде нам потрібно. Що ж, давайте спробуємо. Там потрібно буде мінус 4, мінус 7. Тобто ми будемо віднімати першу координату. Брати в дужки, підносити до квадрату. Далі обов'язково плюс, незалежно від того, що там буде далі в дужках. Потім від мінус 2 віднімати мінус 3. Звичайно, можна записати мінус 2, а потім віднімати і в дужках мінус 3. А потім ще закривати дужку. Для мене це досить довгий процес, і я би хотів би дещо змінити. Мінус на мінус. Тобто я перед цим мінус 3 маю поставити ще один мінус. І оцей мінус на мінус дасть мені плюс. І я напишу плюс та 3. Таким чином я зекономлю одну дію, і мої записи виглядатимуть більш лаконічними і з меншою кількістю перевантажень. Власне, не потрібно забувати домальовувати корінь і просто порахувати. Зараз запишемо одне під одним. Мінус 4, мінус 7. Спільний знак мінус. І якщо знаки однакові, ми додаємо. 4 плюс 7 буде 11. Прийдеться мінус 11 підносити до квадрату. Далі мінус 2 плюс 3. Можна змінити порядок доданків, вийде ніби як 3 мінус 2. І одержати одиницю. А можна було б сказати, 3 число більше, ставимо його знак плюс, а тоді, оскільки вони різні, від більшого відняти менше і все рівно одержать одиницю. І не забути піднести її до квадрату. Тут це не так критично, якщо ви не піднесете цю одиницю, гляди, у вас там буде 2. І у вас буде вибір між двійкою та четвіркою, і це вплине на відповідь. Що ж, мінус 11 підносимо до квадрату, мінус на мінус плюс, тобто для нас не буде важливо, чи там буде плюс, чи буде мінус. І 11 на 11 – 121. Та ще плюс 1 в квадраті. І ми одержимо корінь із 122. Про корінь не потрібно забувати, бо буває, почали писати, а потім десь всередині він зник. Не забувайте дописувати. Одиничних відрізків. Власне, от все. В номері 3 вам потрібно буде знайти периметр трикутника. Тобто у вас з'явиться ще якась міфічна точка С з відповідно якимись координатами. І вам потрібно буде, крім знаходження довжини відрізка АБ, знайти довжину відрізка БЦ, знайти довжину відрізка АС і їх усі між собою додати. Тоді ви получите необхідний периметр, який вам потрібно, власне, знайти. Тобто вам прийдеться знайти три відстані, перепробувати всі можливі варіанти комбінації точок А та Б. Якщо ви взяли точку А, ви можете до неї в комплекті взяти точку Б. Якщо ви знову берете точку А, тоді вже берете наступну точку С. І неважливо, в якому порядку вони будуть там вже у вас записані. Чи АБ, чи БА, там БС, чи СБ. Не буде так важливо, в якому порядку ви запишете ці букви, відстань буде все рівно однакова. Що ж, на сьогодні все. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.